До Криму знову прилетіло.
Что, нельзя было взять Киев за три дня?
Жителі тимчасово окупованого Криму повідомляють про пожежу на Сакській теплоелектроцентралі, яка працює на військові бази, що розташовані поблизу Сак. Крім того, гучні вибухи кримчани чули і в Євпаторії. Соцмережі також показують фото одного із очевидців, який зафіксував пожежу на ТЕС. Підписники з Євпаторії та Сак повідомляють про гучні вибухи. А це, ймовірно, горить Сакська ТЕС, ідеться повідомлення. Офіційної інформації від кримського гауляйтера поки що немає. Нагадаємо, що раніше у Севастополі також лунали вибухи. Крім того, учасники партизанського руху АТЕШ повідомили про те, що потрапили у частину Росгвардії в Євпаторії у тимчасово окупованому Криму та виклали фото свого перебування.
Ну, ви знаєте, по великому рахунку, коли е, наголошують на дотриманні інформаційної тиші речники Генштабу Збройних сил України, а в цей час в українській СМІ публікують повідомлення так, так званого Інституту вивчення війни, який відверто дезінформує українське суспільство щодо подій на лінії фронту, то для мене не зрозуміло. Як то кажуть, ви або наведіть лад в інформаційному просторі, або, відповідно, давайте повідомлення вже безпосередньо від Генштабу Збройних сил України щодо реального характеру подій. Як приклад, тут, наприклад, останній звіт Інституту вивчення війни від сімнадцятого листопада. Я вже втомився їх спростовувати, але менше з тим, товариство, я вам ще раз наведу. Так звані аналітики так званого Американського інституту вивчення війни повідомляють про те, що російське командування наразі вирішили не задіювати на Херсонському напрямку підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії. Пояснюють це тим, начебто в резервах вони стоять. Ну, пояснюю аналітикам. Підрозділи сьомої повітряно-десантної дивізії передислоковані з Херсонського напрямку на Запорізький ще декілька тижнів тому. Тому як їх будуть задіювати на Херсонському напрямку, це відомо відповідно лише аналітикам. Більше того, вони зауважують з приводу того, що російські окупанти начебто зробили висновки з боїв у районі Токмака, Токмацький напрямок роботи на Вербове, і почали створювати ешелоновану оборону на лівобережжі. Перепрошую, знов-таки, рік часу. Вони створили, там і так ешелонована оборона, що на Запорізькому напрямку, і, відповідно, на Херсонському. Це до інформаційної тиші і інформаційної гігієни, до якої закликає Генштаб Зе Ес У. Я розумію, що це питання не до Генштабу, це питання до Служби безпеки України, зокрема Департаменту захисту нацдержавності, але менше з тим, погодьтеся, коли ви відкриваєте повідомлення і читаєте з посиланням на так званий інститут, до речі, чому так званий, бо за інформацією з джерел, наближених до розвідтовариства, до нього має відношення Антон Юрійович Геращенко, людина, яка схильна до, скажімо так, е, ну, перебільшення деяких подій і відвертого хайпу, що, власне, яскраво демонструється в повідомленнях цього так званого інституту. З приводу вашого питання, чому під час візиту в Сполучені Штати треба було показати, що ситуація начебто не зайшла в глухий кут, ба більше того, український контрнаступ має логічне продовження вже під час подій на лівобережжі. Наскільки вчасно, мені важко сказати, враховуючи те, що наразі ситуація там досить складна, давайте говорити відверто.
Так, детальніше, власне.
Але і, і в подальшому робити вигляд, що нічого не відбувається, ну, як мінімум, не зрозуміло.
Угу. Угу.
Коли всі розуміють, ну, це секрет Полішинеля, давайте називати речі своїми іменами.
Угу. Угу.
Якщо йдеться про активну фазу бойових дій вже безпосередньо на лівому березі, і самі росіяни визнають наявність плацдармів, то робити вигляд, що нічого не відбувається, лише рівень контрбатарейної боротьби, то це, на мій погляд, не зовсім правильно. Тим більше давайте згадаємо слова главкома Залужного, людини, якої я ставлюся з глибокою пошаною і повагою. І росіяни бачать, що відбувається на лінії бойового зіткнення, і ми бачимо. Для чого тоді робити, знаєте, утаємничений вигляд і говорити про те, що нас на лівому березі немає, але наразі проводяться лише окремі розвідувально-диверсійні рейди. В той час, як ми вже контролюємо низку плацдармів шириною до десяти кілометрів. На мій погляд, це знов-таки питання до інформаційного супровіду і його адекватності.
Низка плацдармів від трьох до восьми кілометрів, це знову ж таки офіційно, відсунули окупантів від лінії берега.
Так.
Що це означає для нас і для ворога на цьому етапі?
Для нас це означає те, що ворог не може використовувати міномети для обстрілу нашого правого берега. Це дуже серйозні речі. Якщо відсунемо ще на десяток кілометрів, вони не зможуть використовувати ствольну артилерію. Бо ствольна артилерія російського зразка і радянського, ну там обмежений, скажімо так, до двадцять-двадцять два кілометри. Це буде серйозний успіх. Це, відповідно, зменшення чисельності жертв серед, в першу чергу, цивільного населення. Але давайте говорити про те, що тероризують в основному не стільки мінометами і ствольною артилерією, як, відповідно, штурмова авіація, ФАБи використовують, плюс нанесення ударів тими ж самими, скажімо, С триста, які модифіковані для ударів по наземних цілях. Безпека, саме от небезпека буде зберігатися.
Угу.
Я не нагнітаю, шановні херсонці, але я вас попереджаю, що, на жаль, ця ситуація буде мати і продовження навіть Якщо ми ще на пару кілометрів на десяток посунемо. Для нас що це значить? Це можливість, власне, проведення вже широкомасштабних десантних операцій, маючи відповідну можливість утримання території, розширення зону, зони своєї присутності, ми можемо говорити про те, що перебування росіян на лівому березі стає все більше проблематичним. Тим більше наразі основні удари зосередження Збройних сил України – це на перерізання логістики.
А от в цьому контексті, якщо подивитися на мапу, там би вже ще на лівому березі є частина Миколаївської області, ще, деокуп...
Так.
ще поки не деокупована, але так, і я так розумію, логістика страждає в тому числі у окупантів у зв'язку із новими подіями на лінії фронту.
Кінбурнська коса.
Наскільки страждає, яка у них там подальша доля найімовірніша?
А от тут, тут по Кінбурнській косі найбільш цікаво, вони будуть її тримати до останнього, бо, власне, контроль за Кінбурнською косою дає можливість тримати під вогневим контролем і Очаків, і, відповідно, перекривати від судноплавство в моменті того ж самого зернового коридора. Е, наразі те, що проводиться, ми фактично відсікаємо можливість логістики от саме угрупування, зосередженому на Кінбурнській косі. І тут подивимося за подальшим розвитком подій. Тут, пані Яна, варто згадати ті повідомлення вже в російській пресі щодо непопулярних рішень. І я так думаю, що вони були продиктовані саме з військової точки зору, і це було рішення військового керівництва. Знов непопулярні рішення, чи як то вони кажуть, ну,
Відхід на більш вигідні позиції, але тут треба нагадати, що ці повідомлення з'явилися на ресурсах ТАСС, офіційні пропагандистські ресурси РІА Новості, буквально на годину, а потім зникли, а потім було таке дивне пояснення, ну, анулюється новина.
вихідні позиції. Але, так, офіційно, так. Ну, ви знаєте, я вже бачив і повідомлення, власне, і речників Генштабу про те, що це була і ПСО, і нас намагалися затягнути в пастку.